Лозівчан запрошують долучитися до громадського обговорення проєкту стратегії розвитку Лозівської громади. Його затвердили депутати міськради на сесії вісімнадцятого вересня. Документ об'ємний, містить понад двісті сторінок, і саме він визначатиме, як житиме громада найближчі два роки.
Текст стратегії викладений на сайті міської ради для прийняття зауважень, пропозицій та коментарів щодо її змісту. Прошу всіх долучитись до обговорення як тексту стратегії, так і надання своїх ідей до плану реалізації стратегії. Пропозиції приймаються в, у нас в управлінні економіки, її можна подати як в електронному вигляді, також можна передати їх, залишити у чергового.
Громадське обговорення триватиме до вісімнадцятого жовтня. Документ вкрай важливий для громади. Без нього лозівчани навряд чи отримають кошти для свого розвитку, наголошують представники місцевої влади та громадськості.
На державному рівні сама значуща – це стратегія розвитку, без якої громада просто в найближчому майбутньому не, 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 не може і не буде існувати як громада. Без цього ми не зможемо отримувати будь-які кошти наших міжнародних партнерів.
Міжнародники ніколи не дадуть кошти, якщо вони тисячу разів не перевірять, що ця громада спроможна, що вона щось хоче, що вона зібрана.
Вони хочуть переконатись про те, що ті проекти, які вони реалізуються, вони є стратегічними і важливими для громади. І щоб отримувати державні кошти, також треба довести, що наші проекти, які ми заявляємо на фінансування, вони є стратегічними для громади.
Остаточний документ стратегії розвитку затверджуватимуть депутати міськради. Очікується, що це відбудеться до кінця року.